Урок навчання грамоти письмо. Повторимо букву Ю, а також будемо списувати друкований текст. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами будемо повторювати букву Ю. Прочитаємо слова і поспостерігаємо за звуками, які позначає буква Ю в кожному з цих слів. Читаємо перше слово. Юля. Де знаходиться буква Ю? Вірно, на початку слова. Давайте поспостерігаємо, які ж звуки позначає буква Ю. Юля. Пригадайте, коли буква Ю стоїть на початку складу або на початку слова, вона позначає два звуки Й, У. Читаємо наступне слово. Малюнок. Знайдіть, де знаходиться в цьому слові буква Ю. Вона знаходиться всередині слова і стоїть після букви Л. Ця буква позначає приголосний звук. Пригадайте, як буде читатися в цьому випадку буква Ю. Давайте цей склад прочитаємо. Лю. Що ми чуємо? Вірно, ми чуємо м'який приголосний Л. Ви бачите, він у нас записаний і позначена м'якість от такою похилою рисочкою. А буква Ю позначає звук У. Отже, підсумуємо. Буква Ю на початку слова та складу позначає два звуки Й, У. І буква Ю після м'якого приголосного позначає один звук У. Запишемо каліграфічну хвилинку. Оскільки ми сьогодні говоримо про букву Ю, давайте запишемо хвилинку з буквою Ю. Подивіться уважно, що ви будете писати. У верхньому рядочку ви пропишете цілий рядок велику і малу букву Ю, з'єднані між собою. До речі, зверніть увагу, тут у нас верхнє поєднання. Тому в наступному рядку ви запишете склади з буквою Ю. Прочитайте перших три склади.
Лю. Наступні три склади зворотні юл і ще три склади ою. Зверніть увагу, як поєднуються букви в кожному із складів. Поставте відео на паузу, відступіть в зошитах два робочих рядка і в третьому і четвертому рядках запишіть хвилинку каліграфії. Прочитаємо вірш. Танок сорок. На поляні під сосною гарно весело весною дві сороки білобокі повпирали крила в боки. Їм на скрипці коник грає, вниз і вгору смик літає. Скажіть, про кого йдеться у цьому вірші? Вірно, про двох сорок. Що робив коник? Він грав на скрипці. А що ж робили сороки? Вони танцювали. З вірша «Танок сорок» випишіть підкреслені слова. Давайте їх знайдемо. Це слова сосною і весною. Поставте відео на паузу і запишіть ці два слова з нового рядка. А тепер назвіть букви, які у цих словах позначають два звуки. Що це за букви? Вірно, це букви Ю. І позначають вони які два звуки? Й, У. Назвіть звуки одного з цих слів на вибір. Усі звуки. Виконаємо вправу. Допишіть слова. Давайте прочитаємо, що записано у верхньому рядку. Коник грає. Скажіть, про скількох коників говориться в цьому словосполученні? Вірно, про одного коника і що він грає. Читаємо наступне словосполучення. Коники. Скільки їх? Ми не знаємо точну кількість, але їх багато, да? Що роблять коники? Багато коників. Коники грають, правильно. Отже, нам тут треба дописати слово, щоб утворилось грають. Ють.
Продовжуємо. Читаємо наступне словосполучення. Сорока танцює. І давайте змінимо, щоб їх стало багато. Що буде? Сороки що роблять? Танцюють. Вірно. А тепер знайдіть новий робочий рядочок, поставте відео на паузу і запишіть ці словосполучення парами. Переходимо до списування друкованого тексту. Прочитайте цей текст. Коник – комаха, що живе у траві. Він зеленого кольору. А за те, що високо стрибає, його називають стрибунцем. Рухами ніжок видає звуки. Сюрчить. Поставте відео на паузу і запишіть цей текст у зошитах. Давайте перевіримо. На цьому наш урок закінчений. Дякую вам за увагу.